Якось приїхала одна така борза московська команда колись в проєкт, де ми працювали. На жаль, цей проєкт теж фінансувався значною мірою за російські гроші. Ми дуже швидко зрозуміли, в чому там проблема. Не теоретично, а практично. І вони такі кажуть: а как это так, что у вас нету единого учебника по истории? Что это такое? А что это, а чего это у вас так много учебников? Тобто у нас навіть зараз нема одного підручника з історії. У нас багато підручників, проходять конкурс, школи можуть серед них обирати кращі, гірші і так далі. І це норма зараз, навіть під час війни. Очевидно, що це буде нормою і далі. Відповідно, науковці, методичні колективи будуть змагатися за якість методичного матеріалу. Відповідно, ці хейти – це частина, ці навіть шикалячі експреси часом, це частина оцього процесу суспільної верифікації якості того чи іншого продукту. І, відповідно, ті, хто її пройдуть, мають більше шанси вважатися якісними. Тому тут консенсусу не буде. Інша річ, що триває зараз дискусія навіть про принципові речі, а як цю війну називати? Наприклад, велика дискусія, метод семінар був такий при Міністерстві культури і стратегічних комунікацій. Зараз такий, я би сказав, що якщо не консенсус, то дуже популярна ідея називати цю війну війною за незалежність. Відповідно, якісь з цих ідей точно будуть мейнстрімними, вони матимуть вплив на більшість продуктів і скоріше будуть сприйняті більшістю суспільства. Але вони ніколи не будуть самотніми, єдиними, бо ми навряд чи колись погодимось стати тоталітарною державою з одною правдою.